Всім привіт! В цьому відео ми розберемось із подачею декларації для інвесторів. Я вам розповім, як це правильно рахувати, як правильно це все вписувати і коли можна не платити податки. Якщо ви, як і я, в минулому році інвестували в іноземні компанії, якщо ви купляли цінні папери, то нам з вами треба відзвітувати в цьому двадцять четвертому році до першого травня двадцять четвертого року подати декларацію, де вказати інвестиційні прибутки, які ми отримали за двадцять третій рік, і дивіденди, які ми отримали за двадцять третій рік. Це відео ні в якому разі не є інвестиційною рекомендацією, юридичною, податковою консультацією. Ні, я просто ділюсь з вами своїм досвідом. Якщо ж ви хочете розібратись в цьому питанні детальніше, то у нас з вами є стаття сто сімдесят Податкового кодексу України, де ви можете більш детально, більш глибше вивчити тему особливостей нарахування та оподаткування окремих видів доходів. В принципі, тут все дуже доступною мовою розказано, як який дохід нам коли треба з вами декларувати. У відео ми розберемося, як декларувати інвестиційний прибуток і як декларувати дивіденди. Але для початку давайте розглянемо, в чому взагалі різниця між інвестиційним прибутком і дивідендами. Давайте розберемось з вами на прикладі. Уявімо, що ви прийшли до свого брокера і ви хочете придбати акцію якоїсь компанії. Ви купляєте акцію компанії, наприклад, Apple, і витрачаєте на це п'ятсот доларів на акції. Ви продаєте через півроку ці акції вартістю, наприклад, вже сімсот доларів. Тобто за півроку ви заробили двісті доларів. І здається нам, що ці двісті доларів – це якраз таки і є наш з вами інвестиційний прибуток, тобто різниця між ціною купівлі і ціною продажу. Проте ні. Тому що коли ми з вами купляли цінні папери та продавали цінні папери, у нас з вами була комісія від брокера. Для того, щоб дізнатися, яка комісія була у вас, просто перейдіть до свого брокера, подивіться, як, на якому ви знаходитесь тарифі і які комісії на вашому тарифі. Для прикладу, просто для прикладу, візьмемо два долара за купівлю і два долари за продаж. Тобто двічі ви ще сплатили комісію по два долари. Від двохсот доларів ми ще віднімаємо чотири долари, у нас виходить сто дев'яносто шість доларів прибутку. Це і є наш з вами інвестиційний прибуток. Проте рахувати його і звітувати про нього ми з вами будемо не в доларах, а в гривні. І якщо ви протягом двадцять третього року інвестували через Interactive Brokers, то для вас можна дуже просто згенерувати, порахувати, да, всі ці інвестиційні прибутки через сайт ю ей Tax Web. Тут є інструкція про те, що вам треба зробити, завантажити довідку, є відеоінструкція, текстова інструкція, не будемо тут зупинятися. Це дуже комфортний сервіс, який за вас порахує в гривні скільки ви маєте заплатити податків, порахує результати вашої інвестиційної діяльності. Якщо ж у вас ви інвестували через іншого брокера або немає можливості порахувати через цей сервіс, я спеціально для вас створила таку зручну табличку, через яку я сама теж рахую. Що нам треба тут вказати? Як правильно порахувати цей інвестиційний прибуток в перерахунку на гривню? Ви вказуєте тут тікер, тобто яку акцію ви купляли, дата покупки, в який день ви купляли цю акцію, вартість в доларі, вартість в курс ен бе у на цей день, тому що нам треба порахувати, скільки ця акція коштувала на день покупки в гривні, не в доларах, а в гривні. Ми рахуємо потім ціну продажу так само, ціну продажу в день продажу в гривні. І від ціни продажу в гривні віднімаємо ціну продажу, ціну покупки також в гривні, віднімаємо ще комісії також в гривні. Наприклад, сімнадцятого червня купили цінних паперів на п'ятсот доларів, заплатили два долари комісії. Значить, нам треба порахувати, скільки це, ці п'ятсот доларів були в гривні на, на двадцять третє червня. І п'ятсот доларів, і два долари комісії також. І тут дуже зручно, в табличці ви одразу описуєте результат, прибуток або збиток. У нас з вами прибутки оподатковуються за ставкою вісімнадцять відсотків плюс півтора відсотка військового збору. Якщо ви отримали збитки, наприклад, в результаті своєї інвестиційної діяльності ви вийшли в мінус, там, мінус дві тисячі гривень, да? Ви так само це вказуєте в декларації для того, щоб оптимізувати податки, але ви не сплачуєте з від'ємного результату, ви не сплачуєте ніякий податок. Але якщо за дві тисячі двадцять третій рік сума вашої інвестиційної діяльності склала менше, ніж три тисячі сімсот шістдесят гривень, то тоді податок з цієї суми ви можете не сплачувати. Наприклад, ви в результаті своєї інвестиційної діяльності за двадцять третій рік отримали прибутку півтори тисячі гривень. На цю суму податку ви можете не сплачувати. Якщо ви дивитесь це відео у двадцять п'ятому році, двадцять шостому, двадцять сьомому, як вам правильно дізнатись, від якої суми вам треба буде сплачувати податок? Переходимо знову на сайт законрада крапка гов крапка ю а. У нас є з вами сто сімдесята стаття. Ми бачимо, що у нас є з вами дохід, який не підлягає оподаткуванню. І ми тут бачимо, що якщо сума вашого доходу не перевищує суму, яка визначена ось в цьому абзаці першому, ось підпункту цьому, то тоді ми можемо його не оподатковувати. Просто натиснути сюди, і ось бачимо, як ро-, як розраховується цей дохід. Да? Розмір доходу має не перевищувати Розмір доходу має не перевищувати суми, що дорівнює розміру щомісячного прожиткового мінімуму, який діє для працездатної особи на перше січня двадцять четвертого, да, або вашого року, помноженого на один і чотири і округленого до найближчих десяти гривень. Тобто в двадцять п'ятому році ви зайдете знову на цей сайт, перейдете, подивитесь сума прожиткового мінімуму, помножте на цей коефіцієнт, округлите до найближчих десяти гривень і дізнаєтесь суму, від якої вам вже треба сплачувати цей податок. Тепер, що стосується дивідендів, як оподатковуються наші з вами дивіденди? По-перше, дивіденди оподатковуються від будь-якої суми, тобто навіть якщо ця сума є меншою за три тисячі сімсот шістдесят гривень, дивіденди ми оподатковуємо. Податок на дивіденди у нас становить дев'ять відсотків в Україні плюс півтора відсотка військового збору. І тут одразу таке питання, чи можна не платити дев'ять відсотків цього податку, якщо податки ви вже сплачуєте в Америці? Технічно ми не можемо це зробити, тому що ми не можемо по факту отримати від е, державного органу США довідку про те, що ми вже сплатили податок в Америці. Ми можемо отримати виписку з Interactive Brokers, подати цю виписку в податкову, іноді вони її приймають, іноді не приймають. На практиці, частіше за все, вони її будуть відхиляти і просити у вас саме те, той документ, який вимагається у нас за законом. А у нас за законом вимагається довідка від офіційного державного органу. Тому ми не можемо з України це зробити. Тому я рекомендую вам сплачувати ці десять з половиною відсотків податку на дивіденди, тому що довести податкові про те, що ми сплатили податок, це буде дуже-дуже складно. Як вам порахувати суму дивідендів, з якої ви маєте сплатити податок? Для цього я створила ще одну табличку, по якій сама рахую дивіденди. Тут ви вписуєте тікер, дата, коли ви отримали дивіденди, сума в доларах і курс ен бе у на дату отримання дивідендів, сума в гривні. Наприклад, ви отримали чотири долари дивідендів, курс становив там тридцять шість гривень, ми можемо порахувати, яка ця сума буде в гривнях, і ця сума буде оподатковуватись за ставкою десять з половиною відсотків. Якщо ви зможете довести, що ви сплатили податок в США, то буде для вас лише півтора відсотки військового збору. Цю табличку про те, як рахувати зручно інвестиційний прибуток і як рахувати дивіденди, якщо ви не інвестуєте через Interactive Brokers, я вам залишила в закріпленому повідомленні в телеграм-каналі. Посилання на цей канал у вас буде під відео. Тепер давайте розберемося, як технічно це все робити, куди заходити, що заповнювати, які цифри вписувати. Я переходжу на кабінет tax точка gov точка ua, електронний кабінет платника податків. Мені треба зараз увійти, верифікуватись. Це можна зробити за допомогою цифрового електронного підпису, можна зробити за допомогою Дія підпису. Я роблю це за допомогою підпису Приватбанк. Коли ви увійшли, у вас буде ось такий інтерфейс, вам треба натиснути «Ведення звітності», обрати двадцять третій рік, натиснути «Створити». Тут ми обираємо податкова декларація про майновий стан і доходи.
Якщо ви в двадцять третьому році інвестували, отримували прибутки, збитки від вашої активної діяльності, від вашої торгівлі, наприклад, від купівлі та продажу отримували результат, тоді вам треба буде ще до цієї декларації подати форму Ф один. Як її заповнювати, я вам зараз покажу. Тобто, ми, якщо у нас були якісь інвестиційні прибутки, ми натискаємо, що додати форму один, натискаємо «Створити», і ось у нас тут така декларація. Тип декларації обов'язково має стояти звітна. Тут у нас буде четвертий пункт, це ваша особиста інформація, яку вам треба буде заповнювати. І що нас з вами тут цікавить? Перше, нас цікавить розділ десять крапка десять, доходи, отримані з джерел поза межами, за межами України. Сюди ми вписуємо дивіденди або відсотки і вказує, вказуємо суму дивідендів, яку ми вже наперед порахували, або через той сервіс, або через табличку, яку я вам дала. Вказуємо розмір дивідендів, наприклад, десять тисяч гривень ми отримали дивідендами. Далі нас цікавить пункт десять крапка вісім, інвестиційний прибуток Ф один. Тобто ми вже наперед порахували, який у нас інвестиційний прибуток був за минулий рік, і сюди ми вписуємо лише остаточний результат, наприклад, дві тисячі гривень вписуємо. Тепер ми піднімаємось наверх, у нас тут є додатки, додаток форма один. Нам з вами зараз треба заповнити форму один, вказати, звідки той самий прибуток у нас взявся. Нам треба з вами заповнити перший блок – розрахунок інвестиційного прибутку. По-перше, треба вказати вид інвестиційного активу. Ось сюди вниз опускаємось, дивимося, що акції – це у нас номер два. Ставимо тут двієчку. Найменування та характеристика вказуємо тікер цінного паперу, в який ми інвестували, наприклад, Apple вказуємо. Тут вказуємо суму доходу, який ми отримали від продажу, вказуємо одразу в гривнях. Ось тут всі суми, вони мають вказуватись в гривнях. І якщо ви отримували збитковий результат, мінуса, їх теж ми тут вказуємо. Форму один заповнювати не складно взагалі. Я рекомендую вам наперед ось по цій табличці все прорахувати, для того, щоб вам потім взяти і перенести ці результати ось сюди. Коли вам треба буде новий рядочок створити, натискаєте правою кнопкою миші, додати ще один рядочок і просто додаєте. Тепер повертаємось до нашої з вами декларації, це головний документ. Якщо тут все зрозуміло, в принципі, з інвестиційним прибутком, з дивідендами, ми можемо опуститись з вами нижче і побачити, що тут є розділ, в якому ми можемо задекларувати дохід від здачі нашої нерухомості в оренду або від здачі нашого автомобіля, наприклад, в оренду. Якщо ви не ФОП і у вас немає кведу на здачу нерухомості в оренду, я просто працюю як ФОП, у мене є квед здачі нерухомості в оренду, і я оподатковую цей дохід Як свій дохід фізичної особи-підприємця. Якщо у вас немає ФОП, але ви здаєте квартиру в оренду і хочете задекларувати цей прибуток, ви можете внести його ось сюди у ваш восьмий розділ. Задекларувати таким чином ваш дохід від нерухомості. Далі, що нам треба буде зробити після того, як ви все це заповнили, нам з вами треба під, перевірити цю декларацію. Ось у нас має бути перевірено, що все правильно, у мене тут помилка, <laughs> тому що я заповнювала просто, ну, неправильно вказала число, заповнювала просто для вас, для відео. Нам треба далі підписати, обрати знову електронний цифровий підпис і відправити її в податкову. Що може піти не так? Податкова вам може прислати якісь певні дані, які вона може додатково у вас запросити, у неї можуть бути до вас якісь питання, але не хвилюйтесь. Вона з вами зв'яжеться по тим е, даним, які ви вказали в своїй, в своїй декларації. Якщо ви раптом знайшли помилку, зрозуміли, що ви десь помилились, неправильно щось подали, не хвилюйтесь. Ви можете до цієї декларації подати другу декларацію, уточнюючи. Бачите, у нас тут є е, уточнююча декларація. Просто поставити сюди галочку, обирати, що ви подаєте уточнюючу декларацію, і виправити свої помилки. Якщо вам було зрозуміло, корисне це відео, не забудьте залишити лайк, підписку, дзвіночок. Якщо у вас залишились якісь питання, обов'язково пишіть, будемо розбирати в коментарях. І до зустрічі в нових відео.